Джон Магуайр, простий чоловік з Індіани, не міг уявити, що поїздка до нової родини дівчини, яку він любив, стане останньою у житті. Він хотів почати все наново, збудувати стосунки, налагодити побут і зустріти День Святого Валентина з Амандою Маклюр. Але людина, яка сиділа за кермом машини, її батько Ларі Маклюр, уже знав, що додому Джон не повернеться. Аманда та її сестра Анна довгі роки майже не спілкувалися з батьком. Їхній батько, Ларі, вийшов із в'язниці і спробував відновити зв'язок із дочками. Саме він приїхав за Амандою та її коханим Джоном до Індіани і забрав їх того дня, чотирнадцятого лютого, щоб відвезти їх до себе додому до Скайгусту, Західна Віргінія. Вони збиралися разом відсвяткувати День Святого Валентина, а оскільки у молодої пари зламалася машина, Ларі вирішив приїхати за ними і сам відвезти. Хлопець Аманди, Джон, за словами знайомих, довіряв людям і хотів допомогти Аманді налагодити стосунки із сім'єю. Він не знав, що в той момент між батьком і дочкою вже почався зовсім нездоровий зв'язок. Коли вони приїхали до Західної Віргінії, до Ларі, будинок виглядав незатишно. Старі шпалери, меблі з потертостями, запах вогкості. У будинку Ларі не було романтичної атмосфери Дня всіх закоханих, не було традиційної вечері чи алкоголю. Усередині панувала тривожна тиша. Час від часу чулися крики та розмови Ларі з Анною, його другою донькою, сестрою Аманди, про довіру та сімейні правила. Святкового настрою також не було. Ніхто не прикрашав кімнати, не ставив квіти, не включав музику. Будинок був старим, ізольованим і був далеко від сусідів. Ніхто довкола не знав, хто живе всередині і що там відбувається. Поруч не було ні поліції, ні родичів, навіть сестри майже не мали контакту із зовнішнім світом. Вони намагалися налагодити зв'язок із батьком, Ларі, якого раніше так мало бачили у своєму житті, адже він провів багато років у в'язниці. Незадовго до Дня Святого Валентина Ларі почав вселяти думку дочкам, що Джон – проблема, що він заважає їм бути сім'єю. Він вигадав план, заздалегідь продуманий, а можливо імпровізований на ходу, але він переконав усіх своїх гостей брати участь у так званій грі довіри – Trust Game, в якій жертва повинна дозволити зв'язати себе і показати, що не боїться.
Джон погодився і довірився. Він справді нікого не підозрював, він хотів показати, що йому можна довіряти. Йому не було чого приховувати. Але в цей момент у нього вже майже не було шансу врятуватися. До того моменту, як почалася гра довіри, сталася ще одна подія, яку навряд чи можна назвати нормальною для звичайного сімейного свята. Замість квітів, цукерок та романтики у День Святого Валентина сім'я вирішила зварити нар, вибачаюсь, котичну речовину на літеру М. Ларі зібрав Аманду, Анну та Джона на тісній кухні, де між старих банок, посуду та побутової хімії вони розклали інгредієнти. За свідченнями Анни, вони працювали разом, змішували компоненти, нагрівали, спостерігали, як суміш темніє та пузириться. Проте спроба виявилася невдалою. Їхня суміш не кристалізувалася, замість очікуваного порошку в них вийшла каламутна рідина. Ларі не став позбавлятися результату. Вони розлили партію, що провалилася, у скляний посуд, і залишили на зберігання. Пізніше саме ця рідина стане частиною подій, які продовжаться того ж дня. Після цього сім'я повернулася у вітальню, де Ларі запропонував гру довіри. Ларі пропонує гру довіру як сімейний жарт, ритуал, мовляв, треба перевірити, хто на чиєму боці, хто сім'я, а хто чужий. Це подання виглядає безневинно. Слова «довіра», «перевірка» та «нічого серйозного» звучать м'яко. Джон, який хоче сподобатися і показати, що він свій і його нема в чому запідозрити, погоджується. Він думає, що це тест на близькість. Але всі події швидко перейшли до кримінального плану батька. День Святого Валентина для Джона та Аманди одразу перетворився на смертельну пастку. Гра починається просто. Просять Джона сісти і зав'язують йому ноги. Зв'язування роблять театрально, наче частина ритуалу. Його ноги туго стиснули ремнями та стяжками, і Джон зрозумів, що не зможе встати, навіть якщо захоче. Потім за спиною було закріплено руки. Він намагався поворухнутися, спробував трохи протидіяти, але опір не мав сенсу. Його тіло виявилося повністю знерухомленим. Ларі стояв навпроти. Спокійно, рівним голосом почав звинувачувати Джона в тому, що той заважає сім'ї, що він нещирий та потенційний шпигун. Його кохана Аманда стояла поруч, емоційно пригнічена. Її сестра Анна затихла під впливом батька і виглядала збентежено, але була залучена. Зв'язаний Джон намагався говорити, роз'яснювати, казати про свої почуття, про любов до Аманди, про те, що він чесний, але ніхто не слухав.
Потім розпочалося фізичне насильство. Ларі завдав ударів молотком по ногах і ступням, завдаючи сильного болю, але не смертельного. Години тягнулися, Джон залишався свідомим, намагався говорити, просив зупинитися, спробував пояснити, що нікому не бажає зла, але жодного захисту, жодного втручання не було. Психологічний тиск та удари зробили його повністю вразливим. Після цього Аманда вдарила свого коханого пляшкою по голові. Вона та її батько оголосили, що Джон працює інформатором Ф Б Р, і всю ніч намагалися вибити з нього визнання. Тоді, за наказом батька, Анна, сестра Аманди, ввела Джону ін'єкцію сироватки правди. У лапках, звичайно, ви пам'ятаєте, та невдала рідина, яку вони варили на кухні. Ларі сказав ввести йому це, щоб підкорити Джона психічно та фізично. Все відбувалося повільно, продумано, як методичний процес. Кожна хвилина розтягувалася. Дихання Джона частішало, думки поривалися між страхом і розпачом. Протягом цих трьох днів Джон майже не спав, не міг звільнитися, не міг їсти нормально. Він перебував у постійному страху. Кожен рух супроводжувався болем, кожне прохання про припинення насильства ігнорувалося. Удари та ін'єкції чергувалися з психологічними маніпуляціями, звинуваченнями, криками, погрозами, що змушували його сумніватися у своїй реальності. І тоді настав момент, який Анна, сестра Аманди, пізніше згадувала з жахом. Ларі підійшов до неї і сказав, що настав час і вона має взяти участь сама. Його голос був спокійним, рівним, без емоцій, але в ньому відчувалася абсолютна вимога. Аманда стояла поряд, підтримуючи його, а Анна, тремтячи й заплутавшись, зрозуміла, що опір неможливий. Якщо вона не зробить те, що їй сказано, наслідки будуть страшнішими. Вона підняла мотузку. Ларі спрямовував її дії. Аманда стежила за тим, щоб Джон не міг вирватися. Анна намотувала мотузку на шию Джона, відчуваючи, як страх і відповідальність тиснуть на неї з усіх боків. Джон слабшає в її руках, намагається говорити, очі сповнені жаху та болю, але ніхто не слухає. Кожен рух Анни керується інструкціями Ларі і присутністю Аманди. Здається, вона буквально позбавлена вибору. Коли мотузка стискає шию Джона, він втрачає подих. Цей момент стає кульмінацією трьох днів мук. Усі попередні удари, ін'єкції та психологічний тиск призводять до однієї мети – позбавити його життя.
Анна виконує те, що наказано. Її руки тремтять, серце б'ється, але вона не може зупинитися. Джон задихається і втрачає свідомість. І тоді настає смерть. У цей момент весь жах того, що сталося, осідає у тиші кімнати. Його задушили, а потім ударили по голові, щоб впевнитися, що він вже не живий. Після того, як Джон помер, Ларі, Аманда та Анна діяли холоднокровно. Ніхто з сусідів не бачив, ніхто не чув. Ізольований будинок у горах став ідеальним укриттям. Вони загорнули тіло в кілька пакетів для сміття. Потім Ларі наказав викопати неглибоку могилу на своїй ділянці. Там вони поховали тіло прямо на території будинку Макклюр. Але цього їм здалося замало. За кілька днів вони повернулися до могили. Вони викопали його тіло і почали розправлятися з останками. У тіло вбивали кілочки та дерев'яні частини, а потім розчленували труп. Після цього вони знову поховали частини вже на іншому місці на ділянці. Анна у своїх свідченнях стверджувала, що її змусили брати участь у цьому. Саме вона допомагала з ексгумацією та розчленуванням. Але якщо ви думали, що це кінець, не поспішайте. Шок від наступного вчинку цієї сім'ї важко описати словами. Повернемося на момент, коли Джона вбили. Після трьох днів тортур будинок, і без того наповнений запахом вогкості, диму та дешевого алкоголю, ніби застиг. Джон був мертвий, на підлозі сліди боротьби, уламки пляшки, плями, які ніхто вже не збирався відмивати. Для нормальної людини ця точка – фінал. Каяття, істерика, страх, паніка, втеча. Але в Ларі та Аманди почалася інша логіка. Викривлена, поділена на двох, ніби світ довкола перестав існувати. Вони сиділи поруч, вимотані, вкриті слідами боротьби, але в голові в них виникло дивне відчуття перемоги. В'язниця, психологи та прокурори пізніше назвуть це спільним зривом та втратою критичного сприйняття. Але на той момент ніякої психіатрії не існувало. Були тільки вони, запечатані один в одному у жахливій реальності, створеній власними руками. І в цей момент над тілом убитого Ларі притягнув Аманду ближче. Це не було романтикою, пристрастю чи чимось людським, це було актом домінування та остаточного злиття. Ніби вбивство стало для них таїнством, яке пов'язало їх навіть сильніше, ніж кров. Аманда не чинила опір. Вона вже прожила три дні, як у тумані. Недосипання, страх, наркотики, тиск батька, почуття, що шляху назад немає.
І коли Ларі почав її цілувати, вона не відштовхнула. Пізніше вона сама скаже у суді: «Я була в пеклі і думала, що виходу нема. Я просто пішла за ним». У тиші занедбаного будинку, наполовину зруйнованого зсередини, вони набули інтимного зв'язку, тоді як тіло Джона ще знаходилося в тій же кімнаті. Це був момент остаточної моральної руйнації, момент, коли батько та дочка перестали бути двома людьми і перетворилися на злочинний союз, який зруйнував усе, що їх пов'язувало з реальністю. Для слідчих, які пізніше побачать це у свідченнях та документах, це стане одним із найжахливіших епізодів справи. Навіть у світі досвідчених детективів такі речі трапляються рідко. І саме тому ця історія так глибоко вразила всіх, хто зіткнувся з нею вперше. І що ви думаєте, вони зробили далі? Пішли в поліцію чи втекли? Майже після вбивства Аманда та її батько Ларі вирішили одружитися. Тут історія приймає один із найбільш шокуючих поворотів. Через кілька тижнів після вбивства коханого Аманди вона та її рідний батько Ларі отримали посвідчення про шлюб і уклали союз у Західній Віргінії. Тобто людина, яка щойно керувала, як вбити партнера Аманди, стала її чоловіком. Але документи про шлюб і сама церемонія були оточені обманом. На заяві про намір укласти шлюб Аманда вказала не Ларі, а ім'я іншої людини як батько, намагаючись приховати їхню кровну спорідненість. Саме весілля виглядало далеко не як романтичний союз. На думку слідства та ЗМІ, це був символічний акт, частина плану. Ларі та Аманда вже знали, що вбили Джона, і весілля стало свого роду підтвердженням їх у лапках з'єднання після злочину. Анна, сестра Аманди, заявляла, що її змусили вести себе як свідок на весіллі, ніби все було нормальним. Це показує, що весілля було не просто формальністю, а частиною їхньої ієрархії влади. Батьківська домінація, підпорядкування дочок і спроба легалізувати цей темний союз, принаймні символічно. Сам мотив, за словами Аманди, полягав у тому, що Ларі не хотів, щоб поряд з нею був хтось інший. Суддя, виносячи вирок, прямо сказав, такий шлюб не можна виправдати просто як помилку. Це частина морального та злочинного ланцюга, в якому Джона було усунуто, щоб видалити конкурента. Та все ж таки, як справа дійшла до суду. Отже, таємниця могла бути вічною, але через рік Ларі потрапив під інший кримінальний процес.
Як ми вже говорили, раніше він сидів у в'язниці, а після звільнення він був зобов'язаний зареєструватися як сексуальний злочинець. Але цього він не зробив, і тому спочатку його затримали не за підозрою вбивстві. Але саме на допитах Ларі почав розповідати правду. Він здав усіх – і себе, і дочок. І саме там, у тиші поліцейського кабінету, Ларі несподівано тріснув. Він почав говорити, не виправдовуватися, не плутатися, а з холодною точністю переказувати кожен етап убивства. Він розповів про те, як катували Джона, як змусили Анну брати участь, як ховали тіло і як намагалися жити далі, ніби нічого не сталося. Тіло Джона було відкопане біля колишнього будинку Ларі у Скайгусті. Анна, сестра Аманди, визнала свою провину і дала свідчення, описавши, як саме вона брала участь. Вона розповіла, що батько погрожував її дітям, якщо вона відмовиться, і докладно пояснила, як завдавала ударів, вводила ін'єкції та як сталося вбивство. Ларі Маклюр зізнався, що три дні мучили Джона як фізично, так і психологічно. Він навіть писав лист визнання, у якому пояснював ролі всіх учасників, свою і роль Аманди та Анни. Аманда теж повністю визнала свою провину. На суді вона вибачилась. Я повинна дивитись на себе щодня. Моя сім'я мене не виховала так, щоб я стала такою. Вона визнала, що їй дуже шкода. Вона завдала біль не лише сім'ї Джона, а й своїй власній. Я не лише поранила сім'ю Джона, я поранила свою сім'ю. Вона також висловила жаль, що не може повернути Джона. Я хотіла повернути Джона, він був гарною людиною. Це справді вражає. На перший погляд важко зрозуміти, як людина може одночасно каятися і вчиняти такі жахливі дії. Але у випадку Аманди Маклюр пояснення лежить у кількох психологічних та соціальних факторах на основі показань та аналізу справи. По-перше, контроль з боку Ларі. Ларі був домінуючою фігурою, що практично повністю контролювала життя дочок. Він системно вселяв Аманді, що Джон – загроза сім'ї та їхньому зв'язку. Визнання та свідчення Анди та Аманди вказують, що відмова від участі у вбивстві загрожувала їм прямим психологічним, емоційним та фізичним насильством. Повпливали також сімейна ізоляція та психологічний тиск на дівчат. Вони росли в умовах, де близьких зв'язків із зовнішнім світом майже не було. Будь-яка спроба піти проти Ларі сприймалася як зрада, а наслідки – як загроза життю чи свободи.
Три дні тортур, постійні погрози та фізичне насильство зруйнували критичне мислення Джона та Аманди. Для неї це поступово почало сприйматись як гра довіри або сімейна необхідність, а не суто вбивство. Важливо сказати, що Аманді було складно відокремити страх від прихильності до батька, що характерно для випадків сильного психологічного контролю в сім'ї, особливо при ізоляції. Вона дійсно могла відчувати докори совісті та жалю, одночасно виконуючи дії під тиском. Всі її дії супроводжувались когнітивним дисонансом. Коли людина робить щось, що суперечить її моральним переконанням, часто розвивається когнітивний дисонанс. Щоб витримати ситуацію, мозок розщеплює сприйняття. Частина особистості кається і засуджує себе, а інша виконує накази, щоб вижити. І не варто забувати про нар, пробачте, котики. Вони лише посилювали розгубленість та підпорядкування. Саме тому в суді Аманда могла виглядати емоційною, тією, що кається, але при цьому бути здатною на жахливі дії. Це не виправдання, це просто пояснення, як психологічна маніпуляція, страх і ізоляція можуть довести людину до крайніх вчинків. За підсумками судового засідання, Ларі Маклюр отримав довічне ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення за вбивство першого ступеня. Аманда Маклюр визнала себе винною у вбивстві другого ступеня і була засуджена до сорока років ув'язнення. Анна також визнала себе винною та отримала сорок років в'язниці за вбивство другого ступеня. Майже ніхто із знайомих Джона не розумів, чому він так довіряв цим людям. Але картина, яку слідство відновило пізніше, була страшною. Аманда та її сестра були емоційно залежні від батька. Ларі мав домінуючий вплив. Джон опинився в будинку, де він не мав союзників. Ніхто поза домом не знав, що відбувається. Кохання та бажання стати частиною сім'ї Аманди закінчилися тим, що Джон опинився на місці, з якого виходу не було. Історія ця досі викликає одне й те саме питання: в який момент турбота та сім'я перетворюються на мікрокульт, де одна людина контролює всіх? Неможливо зрозуміти, що у цій історії вражає найбільше. Чи є у вас думки з цього приводу? Тому що тут є про що говорити. Ця справа шокує, і важко сказати напевно, що стало головною причиною: неприйнятні речовини, психологічна залежність або культ особистості збоченого батька. Це історія, яка ніколи не мала статися. Вона могла бути вигаданим сценарієм для фільму жахів. Але це те, що сталося насправді.
Любі, це була по-справжньому моторошна історія. Сподіваюся, що таких людей ми з вами будемо оминати десятою дорогою. Пишіть в коментарях, з якими дивними людьми вам довелось зустрітися у своєму житті. А на сьогодні все. Було приємно зробити це відео для вас. Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, бо тут буде ще багато цікавого. До зустрічі з Тру КРАЙМ КЕТРІН.